Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я вам розкажу, які ціни 1 вересня, Днем знань, як говориться, які ціни у нас на гуртовому ринку у Львові. Зараз зачитаю, які ціни. В першу чергу підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо, які ціни у вас. По зелені: кріп 90-110, петрушка 70-100, салат 20-30. Це на 12 годину, яка була зелень. По овочах: баклажан 15-18, кукуруза 5-6, помідор 10-14, червоний помідор 10-14, це Асвон, сливка і Толстой. Червоний 15-18, рожевий жовтий 20-25, чорний принц 40, огірок 10-15, перець білозерка 25, Геркулес і капі 30-35, гіркий 80-100, кабачок 8-10, капуста 7-8, цвітна 25-35, брокколі 30-35, пекінка 30, савойка 12-15, картопля 7, буряк 7-8, морква 7-8, груба морква велика 5, цибуля 11-13, часник 80, від 80 до 150. Фрукти. Яблука 13-18, груша 20-55, слива 15-20, лохина 80-130, абрикос 55-80, персик 40-55 і виноград від 55 до 70 гривень. Кавун є дуже багато, завоз є кавуна 15-20. По кавуну далі я трошки розкажу. Диня 50, Одеса. Арбуз кашовий 20-30. І хочу сказати ще вам за кавун. Хто ближче до Балти, це Одеська область, має кавун довкола до 200 кілометрів можуть купити небагато, 3-5 тонн. Там договоритися можна, якщо у вас є об'єми. Але так можете написати з тих областей мені, щоб було ближче до Балти, бо далі їхати як в Одесу, Тут, де є добрі кавуни, як то кажеться, вони всюди добрі, але там трошки далі їхати. Він сказав, що це знайомий мені, мій підписник, він сказав, щоб було довкола на, ну, буквально до 200 кілометрів. Він може взяти. Це по кавуну. Він візьме. Тільки кажу, напишіть в коментарях, я зразу даю дані, і ви можете дозвонитися, щоб був тільки добрий кавун, ну, щоб ще, як то кажеться, з куща. Це по кавуну. А так, у нас, ви бачите, хоч і закрутка, але на базарі трохи в роздріб я сам продаю. Дуже багато, як кажуть, нема за такого, ну, може і менше народу в нас залишилося, я майже залишилося, а може менше вже закатують, бо більше закручують, бо більше уїхало. Але все рівно ще беруть, бо біля мене, я сьогодні якраз на ринку, біля мене бачу, що беруть і помідори, ще огірки дехто не взяв, і кабачки беруть, ну, помалу беруть. Ціна, звичайно, не дуже велика, щоб сказати велика. Якраз тепер, певно, в цінах їх дехто закручує. У нас вже осінь, ціни будуть, знаєте самі, вже трошки до осені. Деякі більші, деякі менші. Як огірок буде, може, трохи пізніше підніматися. Кабачок буде підніматися, поки, ну, поки не уйде, як то кажеться, ґрунт. А так, решта, ну, на цінах таких лишиться. Бачу, що в нас в роздріб вже картопля 15-20 гривнів. І люди беруть, тому що, ну, менше тут, я кажу, у нас на Львівщині менше, кажуть, що є де в кого, що, ну, менше картоплі, ніж прошлий рік. Тому що і може через то. Але така ціна просто картоплі зараз у нас на ринку роздріб. На цьому буду закінчувати своє відео. Бувайте всі здорові, як завжди. Україні перемоги. До побачення.